Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про надзвичайно важливе свято – Міжнародний день волонтерів, який щороку відзначають 5 грудня. Це день, коли ми вшановуємо людей, які безкорисливо присвячують свій час і зусилля допомозі іншим. Особливо важливо сьогодні згадати про українських волонтерів, які під час війни стали справжньою опорою для нашої країни. Що таке Міжнародний день волонтерів? Це свято було започатковане у 1985 році Генеральною асамблеєю ООН, щоб привернути увагу до роботи волонтерів по всьому світу. Волонтери – це ті, хто допомагає громадам у складні моменти, будь то стихійні лиха, гуманітарні кризи чи війна. В Україні це свято має особливе значення, адже наш волонтерський рух став символом єдності, сили та надії. Українські волонтери під час війни. З початком повномасштабної війни в Україні волонтери стали невід'ємною частиною національного спротиву. Саме завдяки їм наша армія отримувала необхідне спорядження, медикаменти та навіть продовольство в найскладніші часи. Волонтери займалися евакуацією мирних жителів із зони бойових дій, забезпеченням переселенців і допомогою пораненим у шпиталях, допомога військовим. Українські волонтери організовують збори на тепловізори, бронежилети, дрони та навіть автомобілі. Вони закуповують усе, що може врятувати життя наших захисників. Гуманітарна допомога. Завдяки волонтерам тисячі переселенців отримали одяг, їжу та притулок. Волонтерські центри працюють по всій країні, забезпечуючи базові потреби людей, які втратили дім. Евакуація. Волонтери ризикують власним життям, евакуюючи людей із зон активних бойових дій. Їхня сміливість і самопожертва рятують сотні життів. Цікаві факти про українських волонтерів. Факт перший. Унікальний волонтерський рух. Український волонтерський рух вважається одним із наймасштабніших у світі. В умовах війни він об'єднав мільйони людей із різних регіонів. Факт другий. Волонтери – це не лише про допомогу. Вони часто виконують завдання, які іноді не під силу навіть державним установам. Факт третій. Жінки-волонтери. Великий відсоток волонтерів в Україні – це жінки, які керують гуманітарними хабами, організовують допомогу і навіть доставляють її у гарячі точки. Факт четвертий. Міжнародна підтримка. Завдяки українським волонтерам весь світ дізнався про ситуацію в Україні, і багато іноземців приєдналися до волонтерської діяльності.
Як ми можемо підтримати волонтерів? Долучайтеся до зборів. Кожен ваш внесок, навіть найменший, може врятувати життя. Станьте волонтером. Якщо у вас є можливість допомогти, приєднуйтеся до волонтерського центру у вашому регіоні. Дякуйте волонтерам. Прості слова вдячності можуть надихнути цих людей продовжувати свою важливу роботу. Міжнародний день волонтерів — це нагадування про силу добра і солідарності. Українські волонтери — це справжні герої нашого часу, які своїми діями змінюють світ на краще. Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і залишайте свої слова підтримки волонтерам у коментарях. До нових зустрічей!